Нідерланди оголосили, що українські чоловіки, які мають роботу, повинні самі шукати і оплачувати собі житло, бо муніципалітети вже не справляються з потоком біженців, жінки з дітьми отримують інші умови. Це породжує чимало питань, чи справедливо це взагалі, де межа між переселенцями через війну і звичайною міграцією, наприклад. І як різні обставини, регіон походження, родина, статі, статус впливають на право на захист і житло в Європі. Про це говоримо далі. І саме для цього ми запросили нашу наступну гостю Лідія Кузьменко, радниця з питань захисту Агентства ООН у справах біженців, представництво в Україні. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пані Лідіо, багато питань щодо біженців з України і про те, в яких умовах вони живуть. І ви, як людина, яка експертно займається цими питаннями, давайте розпочнемо з того, з якою частіше всього проблематикою стикаються ті люди, які виїжджають з України через війну, як намагаються і як їм вдається влаштовуватися на нових місцях, про що знаєте особисто, про що чули. Тож прошу.
Дякую дуже за ваші запитання і за можливість поговорити про цю важливу тему. Дійсно, люди все ще продовжують виїжджати за межі України в пошуках захисту. Агентство ООН у справах біженців проводить через своїх партнерів моніторинг ситуації як вже в приймаючих країнах, так і на кордоні. Ми розмовляємо з людьми, які виїжджають. І, в принципі, все ще доволі велика частка людей, які виїжджають на тривалий час з України, говорять, що основною причиною лишається безпекова ситуація в країні. Наші колеги за кордоном в приймаючих країнах, так само в представництвах Агентства ООН в справах біженців надають допомогу і проводять дослідження щодо намірів українських біженців, щодо ситуацій, з якими вони стикаються. Так само, як і для внутрішньопереміщених людей в Україні, двома основними ключовими проблемами лишаються житло і працевлаштування. Для людей старшого віку, для людей з інвалідністю ці проблеми стоять більш гостро, так само, як і для матерів з маленькими дітьми. Водночас країни Європейського Союзу продовжили тимчасовий захист і всі пов'язані з цим соціальні послуги і виплати до березня 2027 року. Це не означає, що люди, які виїхали в 2022 році, і люди, які виїжджають вперше зараз, отримують однаковий рівень захисту. Все дуже сильно залежить від потреб людей, і такі оцінки потреб проводяться кожною окремою країною індивідуально, в залежності від ситуації, в якій знаходиться людина, її стану здоров'я, рівня інтегрованості, знання мови, незнання мови, тому що насправді житло не є єдиною, чи працевлаштування не є єдиною відповіддю, і облаштування в новому місці потребує і певної соціальної адаптації, розуміння культури, можливостей, законодавства приймаючої країни.
Пані Лідію, а давайте тепер поговоримо більш детально вже про ось цю градацію. Наприклад, якщо ми беремо декілька різних рівнів порівняння умов, за яких виїхала людина. Починаючи, наприклад, зі статі, регіону походження людини, наявності сім'ї, інших факторів, здоров'я, навіть освіти. Чи має це значення і як країни оцінюють вже, наскільки людина потребує і чого саме потребує, і наскільки можливість, наприклад, чи є можливість у всіх країн прийняти всіх людей, які хочуть залишитися в тій чи іншій країні? Давайте про це більш детально поговоримо.
Дякую. Дійсно дуже важливе питання. Єдиним знаменником для всіх людей, які виїжджають з України, є те, що в Україні йде війна, продовжується широкомасштабна агресія, і, відповідно, мало хто може повністю почуватися в безпеці. І базуючись на цьому, всі країни, члени Європейського Союзу, ну, наприклад, Великобританія сюди не входить, да, але в них також є цей тип захисту, надали українцям саме тимчасовий захист на період, поки триває війна. І в цьому сенсі права, які вони мають, абсолютно однакові. Про які права йдеться? Право перебування і проживання на території цієї країни, вважається, що це легальне перебування, жодних штрафів, обмежень в пересуванні. Люди можуть обирати, де саме вони хочуть жити. Полегшується доступ до інтеграційних програм в сенсі вивчення мови, консультацій, пов'язаних з працевлаштуванням, отриманням соціального захисту. Також окремі категорії, не всі біженці з України, а ті, хто дійсно цього потребують, знаходяться в складних обставинах або мають певні вразливості, як от інвалідність, люди похилого віку, мами з маленькими дітьми, сім'ї з дітками з інвалідністю. Вони продовжують отримувати і соціальну підтримку, не лише послуги, але і певні соціальні виплати. Водночас, чим довше людина перебуває в приймаючій країні, тим більші очікування щодо рівня її інтеграції. І ми бачимо, що все більше і більше країн звертаються до українців працездатного віку переходити зі статусу тимчасового захисту в більш такий звичайний міграційний статус, отримувати посвідки на тимчасове проживання, які також дають дозвіл на роботу, доступ до медичних послуг, доступ до навчання для дітей, але для країни, приймаючи, означають менший соціальний тиск, менше соціальних витрат, меншу залежність від соціальної країни, системи країни. Звичайно, це тоді в першу чергу означає, що люди, які мають особливі потреби, опиняються в дещо такому підвищеному стані. І ми чуємо багато питань від людей з інвалідністю, людей похилого віку. А що це означає, що нам припинять виплати? Як міжнародна організація ми працюємо з урядами приймаючих держав, працюємо з Європейською комісією, з проханням про те, щоб допомога вразливим категоріям громадян не припинялася і не узалежнювалася від того, яка допомога надається працездатному населенню, яке вже більш інтегроване в приймаючі суспільства і має засоби до існування. Ваше дуже слушне питання щодо регіонів походження. Наразі ми, як агентство ООН у справах біженців, рекомендуємо всім державам, приймаючим в Європі і за її межами, наприклад, Канада, США, розглядати Україну як державу, куди, на жаль, поки що стале масове повернення неможливе через безпекову ситуацію. І в цьому світлі наступний крок – це означає, що і надання тимчасового захисту для людей, які тільки зараз вирішили виїхати з України, має бути на тих самих підставах, як було і в 22-му році, коли будь-якому громадянину України давали цей статус і цей тип захисту. Водночас ми знаємо, що окремі країни, зокрема скандинавські, ухвалюють рішення про обмеження надання захисту людям, які тільки зараз вирішують виїхати, якщо вони виїжджають з областей, які ці країни визначили для себе як умовно безпечні, наприклад, західні області України.
Знов-таки, ми намагаємось говорити з урядами цих держав про збереження однакового підходу і просимо не ділити країну на умовно безпечну, умовно небезпечну, тому що останні події демонструють, що, на жаль, ці рандомні, да, нічим не обґрунтовані обстріли можуть статися з будь-яким регіоном і будь-яким населеним пунктом України.
Пані Лідію, а давайте тепер поговоримо з іншого боку, підійдемо до цього питання. Людина приїхала туди через війну, це все зрозуміло. Вона обрала так чи інакше країну, яка її прийняла, які умови прийняття їй прийнятні. Вона якийсь час там вже перебуває, наприклад, вона вчить мову, вона працює і співпрацює з цією країною з вивчення культурної якоїсь складової, так, для життя, соціальної складової. І в якийсь момент, там, наприклад, вона устатковується, деякі багато людей знаходять там, наприклад, роботу, якось якимсь чином вже починають облаштовувати своє нормальне більш-менш життя, так? І ось тут постає питання, чи на такому ж вони статусі будуть залишатися, чи буде країна приймаюча, європейська країна або країна, наприклад, Америка, Канада, за які ми можемо з вами зараз поговорити і які проаналізувати. Чи залишаються сталими ось ці умови прийняття цих людей, чи щось буде змінюватися?
Скоріш за все, з плином часу буде змінюватися, особливо якщо обставини, в яких перебуває Україна, докорінно зміняться. Якщо відбудеться реальне припинення вогню, якщо безпекова ситуація значно покращиться, але і навіть без таких кардинальних змін ми бачимо тенденцію, що країни заохочують громадян, які досягли певного рівня інтегрованості, власне, переходити з тимчасового захисту на більш сталий міграційний статус. І це, в принципі, відбувається в різних країнах, як у наших найближчих сусідів, як от Польща чи Словаччина чи Чехія, так і в більш віддалених країнах, країнах Скандинавії, Німеччині і так далі. Чи змінює це щось? Це в першу чергу змінює рівень захищеності загальної і тривалості можливого перебування в приймаючій країні, а також терміну, який розраховується для можливої натуралізації, тобто набуття громадянства приймаючої країни.
В наших опитуваннях ми не бачимо, щоб люди казали, що ми там готові приймати громадянство приймаючої країни. Все ще значна частка, 3/4 наших громадян очікують часу, коли вони зможуть повернутися. Ми знаємо, що повернулися за період з кінця 2022 року близько 1,5 мільйона людей. Зменшується кількість тих, хто повертається на постійне проживання в Україну з плином часу, але сказати, що більшість вже вирішила облаштовуватися виключно в приймаючих країнах, ми теж не можемо.
Пані Лідія, давайте поговоримо на таку болючу тему. З одного боку, країни, в які приїжджають українці, вони мають же якісь і очікування від того, що українці там будуть робити, як вони бачать ось цю інтеграцію, яку роль відіграють українці у суспільстві тієї чи іншої приймаючої країни. Але це ми говоримо про можновладців, тобто про країну, про статус і позицію країни. З іншого боку, ми бачимо все частіше прояви там або там, в тій країні, або в тій країні. Ми зараз не будемо називати країни, але вони є нашими сусідами, де так чи інакше суспільство починає не приймати українців, українських біженців, ба більше. В деяких країнах починається така собі історія політичного загравання вже цим питанням з приводу українських біженців. Давайте про це більш детально поговоримо. Тобто, яка різниця і чи можна в одне, знаєте, воз'єднати і інтереси українців, які так чи інакше не можуть поки що повернутися, бо війна в країні, в деяких регіонах, з яких вони виїхали, просто зараз йдуть бойові дії. З іншого боку, ось таке, наче політичне загравання деяких політичних сил, які не полегшують життя українців, які і так вимушені втікати від нашого людожерного сусіда.
Дякую, дійсно дуже важливе питання, і ви говорите зараз про те, що так в колах гуманітарних організацій правозахисних називають соціальною згуртованістю, тобто тим рівнем неконфліктності і спокійного співжиття, який є в фрагментованих суспільствах, які в силу тих чи інших обставин тепер складаються з людей з дуже різними історіями, досвідами, потребами. І як би нам хотілося того чи ні, дуже сильно реагують суспільства саме на те, що заявляють з високих трибун лідери політичні тих чи інших країн. І тут дуже важлива роль як керівництва країн, щоб заявлені, задекларовані принципи, вони так само транслювалися, ну, не лише в законодавстві, але і в щоденних виступах, в роботі з власним електоратом, в роботі з громадськими організаціями, релігійними організаціями, тими, хто може на місцевому рівні пропагувати меседжі про співжиття, про толерантність, про повагу і підтримку один одного, про солідарність. При цьому, що важливе роблять українські громадяни, перебуваючи за кордоном, демонструють себе не як тягар, а як дуже важливу частку суспільства, яке здатне і надавати допомогу, і проводити культурні заходи, і будувати діалог, і шукати способи врегулювання будь-яких маленьких конфліктів через розмову і взаєморозуміння, створення підприємств і відповідне створення робочих місць, участь в ринку праці, в навчальних процесах, на відокремлення, не створення таких ситуацій, коли діти навчаються виключно онлайн і тоді зростає, а відкриті до нових досвідів, щоб можливо після повернення мати змогу взяти їх з собою. Так само, як і уряди цих держав, да, які можуть грати в певних слабкостях, дуже важливу роль відіграють і міжнародні організації, і громадянське суспільство, благодійні фонди, неурядові організації, релігійні спільноти. І з того, що ми бачимо, ви праві, в деяких місцях посилюються ці зони тиску, зони конфліктності, але так само і посилюється тоді намагання подолати ці негативні тенденції через неформальні механізми, через відкриті бібліотеки, спільні перегляди фільмів, те, що не видається супер важливим чи складним з точки зору великої політичної системи, але те, що склеює суспільством на такому новому рівні.
Пані Лідіо, давайте тепер поговоримо, знаєте, про який аспект. Хотілося б зрозуміти і хотілося б у вас запитати і уточнити, як, окрім соціальної інтеграції, як може людина, яка біженець з України, чи може він розраховувати, наприклад, на допомогу держави вже в таких побутових речах, наприклад, як житло, допомога з пошуком роботи, чи є якісь такі програми? Розкажіть про них більш детально і про те, як ці приймаючі держави, про які ми можемо знову ж таки поговорити, проаналізувати цей вже досвід, як вони вже залучені у вирішення цих проблем для українців.
Ну, кожна держава вирішує це по-своєму. З одного боку, так, в перший період, коли люди тільки приїжджають, кожна держава намагається надати перший такий інтеграційний, допомогти з першими інтеграційними кроками і мають програми забезпечення тимчасовим житлом або певної підтримки матеріальної, яка триває певний визначений період часу для того, щоб закрити базові потреби на перший період, поки людина адаптується. Після цього, в принципі, для вразливих категорій людей, як от, знову-таки, сім'ї з дітьми, люди похилого віку, ці програми соціального роду продовжуються. Водночас від людей, які не мають обмежень по стану здоров'я, яким були надані можливості вивчення мови, все ж таки очікування суспільства, як і у нас від власних громадян, вони зростають. І є очікування, що людина і буде перебувати на обліку в центрі зайнятості і шукати роботу, або надається так само, знову-таки, як у нас для внутрішньо переміщених людей, можливість перекваліфікації чи навчання і отримання гранту для того, щоб розпочати свій власний невеликий бізнес. Є свого роду менторингові програми, коли місцеві підприємці допомагають українцям зрозуміти і систему оподаткування, і звітування, і можливих типів контрактів і залучень, пояснюють типи підприємств, які можна створити. Наприклад, в тій самій Чехії і Словаччині існує щось на кшталт нашого фізичної особи підприємця, коли людина може створити одноосібне підприємство з можливістю невеликих контрактних залучення робочої сили на контрактних цих. Що стосується житла, то це, звичайно, трошки складніше. Як тільки закінчується оцей соціальний період, дуже багато залежить від, власне, працевлаштування і того, чи зможе людина брати житло в оренду. Водночас, в залежності від соціально-економічного стану, від того, який прибуток, чи вже є робота, людину не лишать на вулиці і будуть намагатися знайти варіанти соціального супроводу, соціального забезпечення соціальним житлом, чи це буде щось на кшталт гуртожитку місця тимчасового проживання, чи це буде якась соціальна квартира, дуже сильно залежить від держави. В країнах, які ближче до нас, Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, значно більше гуртожиткового типу рішень. В країнах, які більш віддалені і мають, в принципі, іншу культуру житлового фонду, наприклад, Нідерланди, Німеччина, там частіше це соціальне житло, Великобританія, соціальне житло, соціальні квартири.
Останнє питання, яке хочеться задати, хоча часу вже не маємо ефірного, але тим не менше останнє таке, знаєте, питання на порівняння хочеться. Чи відрізняється статус українського біженця від статусу біженця іншої людини з іншої країни? І ставлення, і навички, і очікування від держави приймаючи, чи є різниця, чи принципова вона? Розкажіть про це.
Да, ця різниця є, і вона принципова, тому що українські біженці отримали цей тимчасовий захист, спеціальний режим якого введений директивою Європейського Союзу в березні 2022 року. Водночас біженці з інших країн мають проходити спеціальну процедуру оцінки ситуації, оцінки рівня ризиків, з якими людина стикається в себе на батьківщині. І, як правило, цей статус надається індивідуально, оцінка триває до півроку, і перш ніж людина матиме той самий обсяг прав, що і українці з тимчасовим захистом, може пройти доволі тривалий період часу. Після набуття статусу біженця теж у людини є певні обмеження, наприклад, і щодо свободи пересування, вони мають лишатися в тому регіоні, муніципалітеті, в якому було видано цей статус, вони перебувають під більшим таким наглядом приймаючої держави. Тому так, різниця є, але вона викликана от саме цими процедурними моментами. З плином часу, звичайно, там через 2-3 роки цей стан вирівнюється, і очікування щодо рівня інтегрованості вони будуть однакові до будь-якої людини, яка приїхала і шукала захисту в приймаючих державах.
Що ж, в будь-якому разі ми дуже вдячні приймаючим країнам за те, що вони роблять для українців і допомагають їм врятуватися від такої страшної війни, яка йде в Україні. Ми щиро дякуємо вам за те, що приділили нам час. Лідія Кузьменко, радниця з питань захисту агентства ООН у справах біженців, представництво в Україні, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, як весь світ допомагає українцям пережити цю страшну війну. Щиро вам дякуємо і прощаємось.